До Діани це найкращий сніданок в моєму житті. <laughs> Люблю сніданки після того, після, боже, святкування. Та? Каже, мені Марію дали. Та. Каже, нечемні.
А ти ту картоплю витягнула?
То Андрій. Чайочок. Скільки тут кулю.
Ріжу, ріжу, ріжу шийку.
Так, що будемо розпаковувати автокрісло?
Що зараз?
Ну та, тому що вона буде їхала з ним.
А я тобі подивлюсь.
Що?
Та я що до тебе? Я нас тут
Ладно, я розпакую.
спілкування вже я. Ну, вона якась нервна дуже.
О. Діана каже, що в неї криза одного року. Я кажу, ні, Діана, це ще зарано.
Я з'їм тебе.
Отаке автокрісло, класно.
Я тебе зараз сожру.
Ще серединка була такого самого кольору темного сірого, але ми вибрали світліший, бо тому що літом буде парити.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Ми їдемо Даяні коктейлі ті купити. Їдемо, ще заїдемо в Мінтериторію, потрібно і бодіки купити. У мене сьогодні Даянка дуже вредна, чи то погода, чи що. Ні-ні-ні-ні-ні. Я мусила сісти ззаді, я кажу, Діана, сідай за кермо, бо тому що я не сяду, вона плаче. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, моя ласенька. Діана пішла по каву, зараз принесемо. І ми їдемо, я не знаю, зараз потрібно на таблетка ЮА замовити, бо там дешевше виходить, ніж ти приїжджаєш і якби купляєш. І не завжди є в одній аптеці, мені потрібно 10 банок. Якби, що вона п'є в день або цілу баночку, або половинку, як їй виходить, як вона хоче і як вона випиває. І лікарка казала після того її переважити. Я зараз вип'ємо Діаною каву. Слухайте, то дощ, то сніг. Така погода в злі. А ми всі поховали зимові куртки. Скажіть, хто поховав зимові куртки? Я поховала. Але в мене дітей осінні куртки теплі. Та вони ще до того завжди в машині. Ну, мається на увазі, що я їх вожу. Хоча я сама вдягнула безрукавку. Ой, і то я ще хотіла сказати, що вам щось хотіла розповісти. Показала я вам одне автокрісло, потім ще покажу. Так збиралась швидко. А, маю на увазі, що той коктейль, наприклад, не є, нема, що в одній аптеці зразу 10 банок. Тому що, ну, це такий коктейль, такий продукт, що не всі його купляють. І вони якби багато його не закупляють. Наприклад, в одній аптеці може бути 2 баночки, ще в іншій 5. І то рідкість 5, може 4 бути. І ти так їздиш по цілому Львові, купляєш.
Запитайте ви мене, чому я зразу не куплю 20 банок чи 30, бо тому що я не знаю, скільки потрібно їй пити часу. І, по-перше, там є термін, місяць часу, здається, якби. Я от останній раз брала, не брешу, на 2 місяці. Ну, я не знаю, ну на що купляти, знаєте, вони ж теж не є дешеві, я ж не знаю, скільки лікарка скаже їх пити. Який на сніг падає. Але вам, напевно, не видно буде. Ні, вам не видно. Смокче ту пипку. І то зараз замовлю. Та й таке то. До нас тато приїхав Андрійовий, він був сестри Андрія. Потім приїхав сьогодні до нас. Арсенко тут все. Так. Даяну там передягають, вона не любить передягатися і зато плаче. <laughs> 9 банок тих коктейлів купили. Так, взяла Даянці вже зубну щітку, бо від 0 до 4, потім серветки, їй пасту лакалут і ще дітям взяла пасту лакалут. Так, в Мінтериторії я взяла Даяні шкарпетки, такі всякі. Ти знайшла, та, бо вони от по знижці були 39, зараз 19. Мала що 4, а ні, 5 бодіків взяла. Та я брала вже на короткий рукав.
Є, ні.
Отакий рожевий. Побудьте тихенько, будь ласка, цигани. Рожевий. Такий вона мала менший, блакитний і два отаких бежевих.
Даянці?
Та ще штанішки взяла, щоб по хаті ходила. Такі блакитні, ззаді зайка. І такі ще
Ого, ну що?
рожеві. Так, взяла ватні диски. На, Злата. І вам обкладинки. Хресно цілую, хресна купила гаманечик. Гаманечик. І Злата хотіла, як він правильно називається?
Щось я тобі ще купила.
Така сумка. Шопер?
Так.
Отакий.
Шопер.
А що я тобі ще щось купляла, ні?
Та. Даянці купила. Отакі, щоб купалася. Діана. Отакі всякі ті.
А я їй ще щось купляла, ні?
Такі, щоб той. Га?
А, тут, а де помада?
А я не знаю.
Може, в машині?
Напевно, в машині. А де ще може бути? Даянка знайшла, ну, взяла ту штучку для взуття. А Арчі її боїться. Я думаю, що він щось гарчить чи що таке приходжу. А тепер зрозуміла, бо вона хотіла його, він боявся, щоб вона його не вдарила. Ти де це взяла? А? Ти де таке взяла? Знайшла собі?
Погано, коротше, та стемо сумка. Хоча я думала, вона мені довго прослужить. Зі середини вся порвалася, коротше. І я там ні ключі не лишала, нічого. Приїхала на Краківський, щоб купити собі, бо тому що я не маю сумки. <laughs> У мене тільки одна була сумка і все. Діти в школі. Я тільки приїхала з Андрієм і з Даяною. Ще з Даяною ходили до дерматолога, бо тому що після того грипу Б і після антибіотиків в неї грибкова інфекція і трошки дерматиту під підгузником. І ні я, ні сімейна лікарка не могла з тим справитись, вона її виписувала там пантенол, тарниця, і судокрему мазали, і підмивали там ромашку, і всяке отаке, отаке, отаке. І нічого не допомогло. Я поїхала до дерматолога, її оглянули. Та, це і є, ну, якби грибкова інфекція, але просто сімейна лікарка не могла з тим справитися. Ну, все ж таки, вона педіатр, а не дерматолог. І виписала їй лікування, потім куплю, покажу, що там з тим, бо тому що я взагалі перший раз з таким стикаюся, ну, знаєте. Але її це не турбує, знаєте, не пече нічого, але воно прям такими ранами і, знаєте, то не то, що там від підгузнику, що треба поміняти підгузник і все пройде, бо в дітей інколи буває, що підгузник не підходить. Ні, це не від підгузника, тому що я маю різні підгузники і, ну, це інфекція, її потрібно так забрати, знаєте. І це іменно появилось після того, коли вона пропила антибіотик і після грипу Б. Тож так там. Все, Андрій поставив її візочок, йдемо. Шкода сумку, реально, сумка класна. Але що, мені, ну, дуже шкода. Видно, що за 300 гривень. Але інколи можна на дешеві на щось класне попасти. То я вперше попала от, на тему, що так порвалась. Ще б ключі якісь там носила чи ще щось. Ні. Ладно, то таке. А якщо так, то прийдеться перешити всю тканину. Але це, напевно, вийде дорожче, ніж та сумка коштує. Коротше, я буду тим махалася. Люблю цей магазин, тому що в них нормальні шкарпетки продають. Ну, принаймні для мене. Носиться добре. Опа. Понакуплювала. Такі, такі. Взяла ще такі. Даяні той колготки. Златі колготки білі під плаття, що вона мала. Це Даянці.
Це, напевно, буде Арсенові. Напевно. Це теж Даяні. А це мені. Купила ще таких два слюнявчика. А це таке, щоб вона слюниться, <coughs> зуби лізуть. Щоб бодік не намокав. Так, що ж виписала? Отакий крем. Його мазати потрібно, як вона мені написала, рано і вечором. А в обідом, це його вже давно купляла, бо тому що в неї було почервоніння на обличчі, тоді якраз коли мала грип Б. Я бачу, от вона мені його виписала. Я тоді купила, і він реально класний, допоміг тоді від почервонінь. А оце, це теал, то якби мити, підмивати її ним. Але коли вона вже вилікується, то вона казала, вже якби не мити ним, бо тому що він почне сушити. Він іменно під час коли лікування. Але вона мені виписала інший від Лораж, який класний з дозатором, я бачила в аптеці. Я його потім куплю після того, як ми вилікуємося. То вона казала ним його мити. Тож так, то будемо лікуватись. А, ще покажу вам сумку. Коротше, купила я без всяких прибамбасів, всякого такого, чорну. Надіюсь, вона мені буде служити. Привіт! Ти поїла? А? Дала їй м'ясо, дала їй брокколі, вона сказала, ну як сказала, їй це взагалі не сподобалось. А ми з Діаною смажили печінкові котлети. Я наварила макаронів, нагодувала її макаронами, смаженими <laughs> котлетами печінковими. <laughs> Боже. Що я вам скажу? Вона їх так топтала. Правда, Даяна? Каже, не хочу я ваші брокколі, ви мені щось по-людськи давайте, то що ви їсте. Коротше, буду її переводити на загальний стіл. Звичайно, без такого фанатизму, всяке таке, але помаленьку якось будемо. Я дітей і Злату, і Арсена теж після року переводила. Я маю на увазі без майонезу, каже мама, без всяких таких салатів, та? Ну, наїлася, і вона довольна. Тут якби два замочка, але одне відділення. Я люблю, щоб було одне відділення, ну, можливо, хай буде від сили два, але там класна сумка була на три відділення, але то, знаєте, поки ключі або гаманець знайдеш, то вже ту сумку, я не знаю, об стіну рознесеш. От такий ремінь і все. Та, я простенько хотіла без нічого, вже все, чорне. Нормально, отака. Злізає, хоче залізти. Давай, мама допоможе тобі. Підіймай ногу. Давай, мамо, дупу. Допоможе тебе? Ця брудна. Давай. Давай, отак. Каже, мама, ліжко високе. Давай. Отак. Є? Та?
Так, що там є? Що? Шкарпетки. Так, мама тобі колготки купила. Я її надягнула, вона просто взяла, зірвала, зняла і викинула. Каже, сама в такому ходи. Та, Даяна? Каже, сама таке носи. Каже, нап'ялила на мене тут во. Це теж викидає. Зараз все просто викине на підлогу. Все, до єдиного. На. То щоб в тебе була дубка ніжна. Розумієте, вони просто б'ються за салат.
Та, а нічого, що мама ще є і я. Дивись, який я салат. Там ще є купа всього.
Та тобі накинула салат, трішки візьми того, трішки того, і овочі ще є, Злата. Пішла геть, каже. Діана. Де? Що ти робила?
Ну, нянька, ну я...
Запитайся маму.
Мама, можна мені? Можна.
Пюре зварила. Діана каже, хочу пюре, звари пюре. Каже, це мої подарунки. Ви хотіли розпаковувати без мене чи що? Так, ви просто подивіться, яка краса. Я навіть вийму. Чи то так видно?
Видно?
Видно? Таке платічко, дивіться, яке красиве. Під це платічко. О, Злата, твої невидимки.
А ти я туди пішла.
Що, диви, на. Колготки з бантиком, білесенькі. Диви, які теплі, гарні. Дивіться, яка краса. Боже, як воно гарно буде виглядати, капець, не можу дотішити. А ну знаєш, чекай, тут треба подивитися на який то вік. Ладно, я просто потім.
Рік, ну, час.
Ну.
Рік, час.
Ні, якщо її вдягнути, воно трохи буде дощ, то на неї зараз.
Ну, якраз
Ні, ти зараз бантик вирвеш. Це від бабусі. Так?
від хресного.
А? А, це від хресного була каша. Я вже знаю, коротше, тут все примішано. Гербер. Каші безлактозні їх дуже мало. Мені хороші. <laughs>
Привіт.
Каша. Цукерочки. Щоб було солодке життя. Розпаковка. Боже, оце це класно. Зараз вам покажу. Дивіться, які кофточки. У нас є такі лосіни, я вам показувала, я була замовляла в тему. І бабусі які класні купила, дивіться. Шкода, що тканину не можете <laughs> попробувати. Потрогати, вони такі класні взагалі. Коричневі і молочні. Є? О, бодік! Ще один, я забула про нього. Нічого буде мало, але він більший, це буде на пізніше.
Боже мой. Та-та.
Хоча це 74-й. Що ти не можеш винімати? На, цукерки. Вітровочка. Дивіться, яка класна зайка. Тут є вушка.
Кашу давай.
І ззаді зайка.
Що? Ми нервуємо.
Кажи, дай.
На, дивись, суміш. Бачиш? То, що потрібно. <laughs> Воша є, диви.
Ням-ням.
Кабачок і цвітна капуста. Саме краще, знаєте, як замість цукерок отакі каші і суміші. І той, як кажуть на хрестини, не несіть квіти, а несіть, як та верба казала, а несіть підгузники.
Угу.
Одяг. Одягу багато не буває. Ти не росте, як на дріжджах. Це йде футболочка на літо, і до тої футболки йдуть шортики. Так само тут футболка з такими рушечками і шортики.
Даяна готується до літа.
Мені Так. І така тканина легесенька, не буде парити. Дивіться, яка вона буде модна. Бачите, тут дирочки є.
Провітрювання.
Що-що?
Провітрювання.
Провітрювання, вентиляція. Я пам'ятаю, як я була менша, коротше, малолетка, то я брала джинси і просто ниткою таку витягувала, робила на дві, таку нитку витягувала. Що? Футболочка зі сердечками і платічко. Діана, зніми її.
Ну.
Поклич її. Даяна!
Даянка!
Даяна!
Привіт.
А платічко таке легесеньке. Знаєте, як колись в нас було? З тою гармошкою чи як воно?
Угу.
Так. Підгузники. Зараз. Ти, напевно, досить.
Та сідай сюди, мене виганяють зразу.
Ще одні цюці. То.
Тюті, тюті, тюті.
То сюди, то сюди.
Я хочу цюці.
Опа.
О, вже порвалося.
О, подерся. Тут у нас вітаміни. <laughs> Ладно, я вже зітру вже.
Та ж рви так викинеш, воно не заклеїться.
Вітаміни, шоколадка. Вони вже одну шоколадку зранку з'їли. Тут банани і, коротше, апельсини, друзі.
Нема лимона. До чаю?
Це, щоб скучно не було, ну ви розумієте.
Це реклама. Треба було іншою стороною.
Не надо. Рафаелки обожнюю, це мої улюблені цукерки. І ще одні цукерки.
О, а ти покажи, зараз я щось відкрию собі поїм.
Ми вже... А, ми відкрили одні, ті блакитні.
Це не смачні.
Вони такі набули наподобі, як Рафаелки. Так, що тут є?
То твої, прошу. Ой! Прошу, прошу, я не рухаю твої цукерки, я знаю, що це твоє.
Так. Подарунки все. А останні не... Як останні?
Кажи, а конвертики? Чекай, бо ти розмита. Давай конверти ще.
Конверти. Той. Ну і ще автокрісло, яке я вам показувала. А! Язичок!
І зацок.
І ще мікрофон.
А мікрофон, та, то я так купила.
Мікрофон. Десь не дає.
Десь є мікрофончик, ми її купили на день народження.
То мама купила мікрофончик.
Та. Кажу, правда? Я так стояла на касі. Кажу, ну треба типу, якийсь подаруночок мінімальний купити. А Яна каже, та ти ж справляєш день народження. Я кажу, то я так не можу дитини прийти, бо там мікрофончик.
Угу.
Коли такі маленькі.
Буде співати.
Я рахую, що в неї багато іграшок нема. Одна корзина. Ви б бачили, скільки в Злати було іграшок.
І толку з того.
Злати була просто ціла кімната там, де зараз Діана той.
Як тут ще є, от там стоїть пірамідка. По всій хаті знайдеш там, а в тому, на кухні в тій штучці.
А чеку? Не мо... Що ти ж... Що ти шкарпетками робиш?
<laughs> Арчі з'їв.
<laughs>
А там.
Але одна, а Злата була повністю все заповнено.
Вона так не хоче тим бавитись, вона бавиться во.
Потім, коли я вже Арсена народила, я вже схаменулася, а Даяни во.
Та й більше й не треба.
Все, їй більше не треба, реально. Вона навіть тим не бавиться дуже, їй то набридає. То все було? Та, автокрісло
Напевно.
І бабусі.
і бабоськи.
І бабосики.
Бабоськи. Чекай, автокрісло, та, і той. Все. Кудись? Оп, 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 оп.
Все, виключайся, каже.
Вже вимикайся. Поза кадром вимикайся.
А що це? А там що є?
То невидимки, кстати, твої, на.
Вона лише її, на що не мені? Я в таких не ходжу.
Ладно така. Буду сушити волосся. Хто мені посушить волосся?
Ніхто.
Тут що, з дирками чи ні? З дирками, блін, а я так шкода.
Ладно.
Оцей пакет взагалі, а де є ті?
А вони вирвали. То Злата ще сміялася з Андрія. Тато вчора? Андрій бере, і воно йому все падає.
Коротше, один пакет, який вижив.
А там можна оті поставити, напевно. Оті з інших. Бачиш, з інших відірвати оці штучки і сюди поставити.
А, оці дві воно буде тако зараз.
Зав'язати, так?
Так зараз зроблю.
Ну. Все, бабся.
Раз, два. Твою дупу видно трохи. Привіт, кози! Hello! Hello! Анна, Ганна, давай. Анна, Ганна.
Мама, ти знаєш, що там на сумці перекладається?
Що? Гарного дня кохання. Поняла? Пу!
Угу.
Пу. Зоряна, ходи вже з нею, я не можу.
Ходи?
Ні, мене спина так болить, поперек.
Коротше, друзі, нас майже не знаю, яка година, але вже вечір десь 9 чи яка. І ми приїхали в Сільпо, бо Діана побачила в Тіктоці, що акція тільки сьогодні, 17 числа діє. Типу, купляєш підгузники, а другі йдуть за 20 копійок. Там ще на харчування, здається, якщо не помиляюся, і на серветки. <laughs> І ми в пошуку просто-напросто підгузників, не знаю, чи є. Отак розкуплюють просто десь 10 пачок люди купляють.
Можу взяти якраз. Зоряна.
Так, друзі, ми вже вдома, я зараз вам покажу. Коротше, за це все, що я вам зараз покажу, заплатила 1000 гривень. І так, і 1000 зекономила. Дивіться, взяла такі, тут я взяла п'ятірку.
І взяла четвірку, вони йдуть трусики. То й добре трусики, бо тому що Даяна почала від мене втікати. Взяла хагіс. Це, звичайно, пише boy, типу, якби для хлопчика, але яка різниця? Це просто малюнок інший. Нема різниці. Ця четвірка і ця четвірка. Во. І дивіться, вже взяла серветки. Тут три штуки і тут три штуки. І за це все 1000 гривень. І ми аж були на Сихові. Я в шоці просто. Короче, я така рада, що просто в мене нема того.
Ну, Діана сидить в інтернеті.
Ну.
А то я думав, що просто TikTok гортає.
Коротше, нас тут прання. Фу, то так во, ми взяли, заплатила той 445, пішло за 20 копійок. Заплатила, а ці ще були, це було по акції, і це було по акції. Це взяла 389, за 20 копійок пішло.
А там три пачки салфеток в одній коробці.
180, та, 180,
А ми сьогодні чуть не купили одну пачку за 110 гривень, 120 гривень, а тут 6 пачок за 180.
120.
Та то ідеально, це просто.
180, 184 гривні і 2, і 20 копійок.
А може я відкрию цю? Вони там запаковані, можна?
О, бачите, тут три пачки. То я покажу тим, хто не знає. Друга і третя.
О, тому.
Та ти вже чмокнув мене.
Я ще хочу.
<laughs> На роботу йде.
Давайте. Люди, дивіться, це вони після день народження. Всі нормальні люди йдуть лягати спати, а дивіться, що вони роблять.
Просто торт смачний.
Тор хам'ячуть.
Ну,
Він смачний.
Смачний?
гаряче могла би хоч чай зробити.
А малі, типу, щоб вона не нагнітала, дали кашу.
Та ладно.
Та що? У кожного своє.
То просто.
Так. Вона так.
Люди, лягайте спати.
Ні, вона так, той, що там той? Ти що, вагітна чи що тобі що смердить? Вона той, зайця з'їла.
Зайця їла, та, зайця їла. Та.
З'їла. Всього. Ні, шуткую. Вона тільки так трошки
Кого всього, вона кусочок відкусила вуха,
Вушка.
вухо і все.
і ви почали кричати.
Так.
Забрали від неї.
То я кричала.
Злата на рік теж відкусила, Арсен теж вкусив.